Джулія Ковальська. Як з'являються діти. Колись жив собі ангелик з золотим волоссям та красивими прозорими крилами, як у метелика. І ось прийшов час йому прийти на землю, народитися у мами й тата, стати хлопчиком або дівчинкою. Ангелик дивився на різних людей у різних містах та країнах, аж раптом зачув дзвінкий сміх молодої дівчини та зрозумів, що саме цей сміх і голос він готовий чути кожного дня. «Це моя мама!» – зрадів він і відправився у цікаву мандрівку. Спочатку він перетворився на маленьку крапку, потім потрапив у повітряну темряву, але йому не було страшно. Він крізь чув голос мами. Йому було тепло та затишно. Мамин сміх заспокоював, і маленьке сердечко радісно стукало разом з маминим. Пізніше він бачив свої рученятка та з часом почав торкатися всього, що його оточувало. Він плавав у своєму просторі, а навколо лунав голос мами й тата. Ангелик чув, як мама співає, розмовляє і намагався уявити, яка вона саме зараз. Він співав та сміявся разом з нею. Одного дня йому стало тісно, він постукав. Мама ще більше зраділа та почала гладити живіт. Від цього доторку хотілося спати. Коли мама їла, ангелик також смоктав пальчика. Коли тато клав вухо на живіт, ангелик всередині протягував ручку і вітався. «Адже не можна бути нечемним», – подумав він. А ще любив, як муркоче кіт, немов маленький трактор. <laughs> З часом місця в животі мами ставало все менше і менше. Малюк зростав і сильніше стукав. Мама гладила живіт та лагідно промовляла. «Зачекай ще трішки, малюче. Я також хочу скоріше з тобою познайомитися». А одного разу він зрозумів, що час настав. Раптом почулися дивні звуки. Стало мало місця і знов темно. Якісь руки зовсім не мамині торкнулися його. Потім з'явилося багато світла, і ангелик почав голосно кричати. Нарешті його поклали, і він щасливо вдихнув запах мами. Крапля молока потрапила до губ, і малюк почув знайомий ніжний голос. Мама обійняла його. Лагідно, як завжди, торкалася живота, усміхнулась та поцілувала.
Мама, подумав малюк. Моє рідненьке, прошепотіла мама.